Детективи-розслідувачі, це ще не так погано. І їх, в принципі, в Україні є дуже мало. А от якщо взяти журналістів на загал, то в нас завжди була дуже велика проблема, тому що в основному всі журналісти чомусь наші українські були заангажовані. Ну, не чомусь, а зрозуміло чому. Працювали в певних ЗМІ, певні ЗМІ мали свого власника, і власник використовував свої канали приватизовані для того, щоб виконувати свої якісь політичні мрії, завдання. І в основному, скажімо, журналісти, які працювали на тих каналах, вони були дуже обмежені у відношенні справедливості, совісті, коректної аналітики, не подавали, скажімо, інформацію так, як вона виглядає, а давали свої заангажовані коментарі, і це створювало дуже велику несправедливість і таку дуже неприємну ситуацію в країні, коли люди розуміли, і, напевно, ти не даремно цю тему сьогодні підняв, тому що дуже багато є всякого, ну, перепрошую, сміття в ефірі, де думки суперечать одне одному і подають ніби фахові журналісти, фахові блогери, але кожен має свій підтекст або має свого хазяїна. І напередодні виборів, бо ми всі прекрасно розуміємо, що по-любому прийде цей час, коли би він не настав, коли будуть комфортні умови для того, щоб можна було провести вибори, але вже формуються команди і вже формуються певні пул журналістів для того, щоб працювати на ті чи інші команди, і це дуже-дуже зараз, на жаль, видно. Також є в нас така, як це можна сказати, когорта журналістів медійних кілерів, які просто працюють за гроші і працюють за великі гроші. Ми навіть навчилися вже проаналізовувати, наприклад, там якась певна пішла атака медійна з боку там того чи іншого, або блогера, або відомого журналіста, і ми підраховували, скільки коштує ця послуга. Якась коштувала 5 тисяч доларів, якась коштувала 10 тисяч доларів. Тобто ми навіть це вже тепер можемо прорахувати, тому що вже на цей час, на сьогоднішній день, відомі цінники, відомі замовники і відомі виконавці.